Жінці вночі сниться кошмар. Вона голосно кричить і будить свого чоловіка. Що, Люба, що з тобою? Мені наснилося, ніби за мною гналися людожери, а попереду мене виявилася прірва. Мені нічого не залишалося робити. Я стрибнула і полетіла вниз. На щастя, мені вдалося вхопитися за деревце, що стирчить зі скелі. І після цього я прокинулася. Ну, ось бачиш, ти врятувалася. Тепер відпусти деревце. Ха-ха-ха. У моєму віці про принца вже не мріють. Мені б зі стоматологом замутити. Виходить якось вранці мужик до своєї машини, а там на капоті цвяхом надряпано: «Пофарбуй машину, мудак!» Ну, він, ясна річ, засмутився, а потім думає: «О, трясця, адже правда, давно час». Перефарбував, машина як нова. Знову виходить, а на капоті знову напис: «О, інша справа». Розмова двох приятелів. Прикинь, у мене вдома миша над кішкою знущається. А як це? Та сир в мишоловці валер'янкою маже. У дитячому садочку хлопчик каже своїм друзям: «А я сьогодні по бабам поїду». Вихователька: «Васю, куди ти поїдеш?» «А ну, по бабам. Спочатку до баби Зіни, а потім до баби Олени». А що треба робити, коли на тещу напав тигр? Ой, сам напав, сам нехай і захищається. Куме, і давно ти носиш бікіні? Та з того часу, як жінка знайшла їх в машині, і я сказав, що то мої. Господи, після свят дай сил доїсти те, що залишилося, дай мужності викинути те, що зіпсувалося, і дай тверезості відрізнити одне від другого. Увага! Чоловік, який загубив свій смартфон в АТБ, негайно припиніть телефонувати на мій новий номер. А чому москалі замість того, щоб будувати в себе нормальне життя, прагнуть когось захопити? <laughs> Якщо ломати навколо, то непомітно, що в тебе в країні повний срач.